Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Україна святкуватиме восьме та дев'яте травня в європейському дусі пам'яті та примирення. Новий зміст відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги включає в себе переосмислення подій Другої світової війни, руйнування радянських історичних міфів, чесний діалог навколо складних сторінок минулого, рівне вшанування пам'яті кожного, хто боровся з нацизмом, підкреслення солідарності та бойового братерства усіх об'єднаних націй, перенесення акценту з історії військових дій на історії конкретних людей, а відтак відмову від святкування на користь вшанування. Символ відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги – червоний мак. Гасло тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Пам'ятаємо, перемагаємо. Голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова Львівської обласної ради Петро Колодій, представники дипломатичних установ та громадських організацій з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення поклали квіти до пам'ятника жертвам комуністичних злочинів, що на площі Шашкевича у Львові. Опісля учасники заходу пішою ходою із запаленими лампадками у руках пройшлися до пам'ятного хреста на місці колишнього концентраційного табору «Шталаг триста двадцять вісім». Представники обласної та міської влади, дипломати, громадськість поклали квіти, вінки та свічки до хреста, а всечесні отці відслужили чин панахиди за загиблими. Ввечері на військовому меморіалі «Марсове поле» у Львові за участю представників молодіжних організацій Львівщини та духовенства відбулася акція «сімдесят свічок пам'яті». Учасники акції запалили свічки в пам'ять українських воїнів, які загинули у різних війнах, виконуючи свій військовий обов'язок. В Академії сухопутних військ відбулися заходи з нагоди перемоги над нацизмом в Європі. Участь в урочистостях взяли ветерани Другої світової війни, учасники антитерористичної операції та курсанти академії. За багаторічну активну громадську діяльність почесною грамотою Львівської облдержадміністрації нагородили членів Львівського обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Івана Говду, Олександра Шароварського, Миколу Мазура, Мирослава Сипу та Степана Угрина. Вшанували й ветеранів Львівського державного університету внутрішніх справ. Їх запросили курсанти першого курсу до навчально-тренувального центру «Верещиця». На захід завітали представники Ради ветеранів Львівського державного університету внутрішніх справ. Перед візитом у Верещицю сивочолі офіцери відвідали місця поховань своїх товаришів, з якими колись разом служили.
З обласного бюджету профінансовано понад чотири мільйони двісті тисяч гривень для надання адресної допомоги тридцяти п'яти сім'ям, родичі яких загинули під час проведення антитерористичної операції. Кошти перераховані Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації відповідно до замовлення для подальшої виплати одержувачам. Розмір такої допомоги на одну сім'ю становить сто двадцять з половиною тисяч гривень. Одержувачів про виділення їм одноразової адресної допомоги інформуватимуть працівники Департаменту соціального захисту. За час роботи військових лікарів шістдесят шостого військового мобільного госпіталю у зоні проведення антитерористичної операції стаціонарну медичну допомогу отримали понад тисяча триста пацієнтів. Військові лікарі намагаються зробити все, щоб повернути до строю максимальну кількість військовослужбовців. Важливим для них також є надання невідкладної медичної допомоги цивільному населенню, яке проживає за місцем дислокації військової частини. Персонал мобільного госпіталю працює за усіма напрямками кваліфікованої допомоги – офтальмологія, хірургія, стоматологія, травматологія, лор. Одночасно госпіталь може прийняти до ста пацієнтів. Більшість особового складу мобільного госпіталю – добровольці, справжні патріоти, які зробили свій вибір, промінявши спокійну, високооплачувану роботу в тилу на польові намети, солдатську кашу та дуже напружений робочий графік. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.